Компанія TunaFire випустила новий ножик, і зветься ця моделька GT961. Ось такий прикольний достатньо ножичок із накладками із хаотичного карбона. Як ви бачите, такий червоно-чорний карбон, який переливається так от, якщо його наводити при яких-то різних кутках світла. І це дійсно карбон, це куски карбона, які у нас знаходяться поверх лайнерів з однієї і з другої сторони. Це у нас не ламінат, як був раніше, випускався ножами, де у нас була накладка із G10 і зверху наклеювався там міліметровий або двохміліметровий кусочок ламіната. Тут у нас дійсно цілі куски карбона. Бекспейсер не знаю, то ли G10, то ли теж карбон, ну, скоріш за все G10. Ну, в принципі, ніякої нагрузки смислової це не несе. Кліпса глибокої посадки, як ви бачите, дуже в тон ножику. Ну, трішки, мабуть, м'якше, ніж середньої жорсткості. Пружина класно, все як треба, кліпса лаконічна, без ніяких там всяких там приколів. Зносик припіднятий, все добре і знаходиться вона, бачите, як в пазіку стоїть. Що це нам дає? Кліпса нікуди не буде болтатись ні в яку сторону, і плюс на карман буде залітати дуже добре, не буде оцього першого виступа, який стопориться при заході на штани. І шапки болтиків теж такі закруглені, тобто на карман буде дуже гарно садитись. Діаметр тімлячного отвору достатній для любого паракорда. Це у нас фліпер і фліпує, як ви бачите, добре. Тут у нас підшипники в осьовому і все гаразд. Єдине, до чого можна придратися, це от баланс клинка з руків'ям в складеному стані. Бачите, тут ще можна було, ну, міліметра 3, а то може і 4 додати, для того, щоб він, в принципі, не виступав за лайнери і був трошки длинніший. Ну, зробили, як зробили, так і є. Довжина у нас цього клинка 85 мм. Залізяка D2, товщина по обуху 3,2 мм, прямі спуски, Stone Wash і зведення в 0,4. Достатньо гарний буде різачок. Прикольний, симпатичний та практичний дроппойнт з таким невеличким фальшиком. Дуже красиво виглядає з логотипом компанії TunaFire. Замок Liner Lock заходить як треба. Немає у нас тут отворів для облегчення, і ножик <laughs> має вагу 115 грамів. Як ви бачите, фасочки у нас зняті по всім лайнерам, по накладкам, все добре, ніяких граней.
Гострих немає. По клиночку теж у нас тут все добре знято. І ось такий у нас красень. Ось так він виглядає в моїй середній руці. В принципі, дуже і дуже комфортно. Якщо от сильно-сильно я прижимаю, зовсім не давить мені ні кліпса, ніде нічого не давить. Бачите, дуже все гарно. І якщо порівняти його з моїм на сьогоднішній день улюбленцем SR255, ось так це виглядає. В принципі, однакові майже хлопці. Ну, СР, здається, там 83 мм, тобто на пару міліметрів коротше. І парамілька від спайдерка. Тут у нас на 4 мм якраз длинніший клиночок, але ручка, як ви бачите, ще длинніша. Ну, тобто, порівняно з парамількою, він прям набагато менший кажеться. <laughs> Але як і DC-шник для середньої руки в самий і в самий раз. Всім гарного здоров'я, удачі, пока!